Шановні користувачі, в програмі Art-Zvit Pro реалізовано формування та подання до контролюючого органу довідки розрахунку на виплату заробітної плати в електронному вигляді. Натискаємо «Створити звіт». Відфільтровуємо довідку по чаркоду 133 0001 або по назві, якщо так зручніше. Обираємо документ та натискаємо «Так». Ім'я керівника контролюючого органу та дату в шапці документа заповнювати не потрібно. Далі вказуємо номер рахунку, назву надавача платіжних послуг, до якого й буде надаватись погоджена контролюючим органом довідка, та вносимо усі необхідні показники в довідку. Після того, як усі дані внесено до звіту, зберігаємо його та підписуємо. Оскільки дана довідка не валідується на приймальному шлюзі, відправку через сервіс ДПС не можна виконувати. Фактично довідка нікуди не відправиться. Тому радимо виконувати відправку з програми через пошту або за допомогою сервісу електронного кабінету платника. Для цього на довідці в закритому вигляді натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Відіслати через кабінет платника». Бачимо, що відправка виконана успішно. Далі очікуємо квитанції номер 1 та номер 2, які безпосередньо можна отримати в програмі. Проте сама погоджена контролюючим органом довідка або відмова в погодженні, на жаль, до програми не втягуються. Після отримання вдалої квитанції номер 2 погоджена довідка розрахунок в електронній формі або відмова в погодженні невідкладно направляється контролюючим органом платнику єдиного внеску в електронний кабінет. Для того, щоб надати погоджену довідку надавачу платіжних послуг, документ з підписами відповідальної особи контролюючого органу потрібно вивантажити з кабінету. В розділі «Вхідні-вихідні документи» приватної частини кабінету переходимо до сторінки з вхідними документами та відкриваємо на перегляд погоджену довідку або відмову. На відкритому документі буде доступна кнопка «Підпис», по якій і вивантажується архів документа з цифровими підписами. Далі такий архів відправляється надавачу платіжних послуг. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.